Ось як виглядає тепер селище Байбає у північно-західному Ірані після землетрусу, що стався у суботу. Воно майже повністю зруйноване. Така ж доля спіткала ще щонайменше двадцять довколишніх сіл. За останніми даними, внаслідок землетрусу загинули триста шість людей, більшість з них – жінки та діти. Епіцентр першого землетрусу знаходився в шістдесяти кілометрах від міста Тебриз. За одинадцять хвилин стався ще один поштовх, майже такої ж сили, що й перший. Від суботи у цьому регіоні зафіксували близько шістдесяти повторних поштовхів. Останній в понеділок зранку він був магнітудою три і шість.
ساعت دوی نصف شب که پس
Після першого поштовху половина жителів ночували назовні, решта повернулися в свої будинки. О другій ночі був ще один поштовх. Тоді вже дев'яносто відсотків мешканців залишилися ночувати просто неба.
جرأت نکردم برگردم به خونه‌هاشون.
Багатьом просто немає куди повертатися. Без даху над головою залишилося щонайменше шістнадцять тисяч людей. Понеділок та вівторок у провінції Східний Азербайджан оголошені днями жалоби.